Мрійливість та відсутність прагматизму як дуже болючі ментальні проблеми, слабкості чи навіть хвороби українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про наші ментальні слабкості, які в нас дійсно об'єктивно є, і боротися з якими, подолати які ми можемо тільки через їхнє усвідомлення. Одна із цих слабкостей – це ідеалізм. Причому ідеалізм, який породжує таку мрійливість, це може бути дуже хороша риса. Ну, до прикладу, в нас величезна кількість винахідників. В одному із відео з професором Петром Масляком, відео називається «Україна подарувала світові хліб, пісню та крила», ми говоримо про крила, про всі польоти людства. І реально всі польоти людства, починаючи з вертольота Сікорського і всі космічні програми, все зав'язано на українцях. Реально, це об'єктивний факт. Подивитись це відео, заперечити <laughs> насправді там немає чому. Просто ми про це не знаємо, тому що нам вкладають такі, знаєте, меншовартісні світогляди. Так от, ідеалізм в даному випадку, в плані винаходів, ну, це необхідна річ. Це мрійливість, мріяти про небеса, щоб туди полетіти. Мріяти щось придумати, щоб щось реалізувати в цьому світі. Це дуже класно. Проте ідеалізм в питаннях державотворення повинен бути обмеженим, повинен бути практичним, прагматичним. Ми повинні побудувати, уявити собі якийсь ідеал держави, а далі підходити дуже практично до нього. А ми що? З точки зору ідеалізму нам дуже подобається, як нам роками співають: ох, ви такі древні, такі співучі, такі гарні вишиванки, така культура, трипілля, там ще щось, ще щось. А яка багата у вас земля, все є. А далі? А далі все наше національне багатство в руках ворогів України. Але ми на першому пункті, там, де в нас все так ніби класно, і ми такі древні, і предки в нас такі могутні, великі, там ще щось. Нам цього достатньо. А прагматично підійти до того, щоб використовувати це національне багатство в інтересах українців, в інтересах всього суспільства, а не групи олігархів, московської агентури чи глобалістів. Ні, а що таке прагматично? А давайте для початку хоча б облік і аудит всього нашого національного багатства. Чим ми володіємо? Ми якби ті цифри побачили, то вже було б багато чого інакшого, тому що виникає німе запитання, як може бути найбагатша сировинна країна Європи жити найбідніше, а живемо ми бідніше від Молдови. Правда, нестиковка. А чому? Відсутність прагматизму, ідеалізм, мрійливість. От нас в мрії загнали, причому в тих мріях нам такі, знаєте, деякі Уявні ідеальні образи побутували. Колись Русь була ідеальна, колись от козаки були такі сильні. Так, сильні. Так, є, до прикладу, там листування Кромвеля і Хмельницького. Воно збереглось, на відміну від Переяславської угоди, про яку нам багато чого розказують. Так, воно збереглося. Там Кромвель пише, звертаючись до Хмельницького, як до того, в кого є найбільша сухопутна армія Європи. Так, були сильні. Як Шевченко писав, правда, колись наїдались, а вам тепер вадить. А на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я. Так, якось так. Ми мусимо в себе той прагматизм виховати. Ідеалізм – це та риса, яка в нас на генетичному рівні є. Ми пов'язані з тонкоматеріальним світом. Дійсно пов'язані. Я думаю, що наші здібності до польотів, вони пов'язані із якимось вродженим зв'язком українців із небесами. Навіть, знаєте, метафізичні традиції глянути, є народи світу, які не мають своїх метафізичних традицій, взагалі не мають. А в нас є і мольфари, і відьми, і характерники, і християнський містицизм у нас має місце. І ще багато чого. Це в нас вроджене. Проте це може бути як величезний, шикарний, прекрасний інструмент, дарований творцем, так може бути і свого роду прокляттям, якщо на ньому зациклитись і не проявляти потрібних рис, не давати обмежень ідеалізму і не включати прагматизм. Я дуже хочу, щоб ви над цим задумались, тому що за великим рахунком нам треба побудувати нову Україну. Тому що теперішня Україна, вона є за вивіскою українською. От українська держава. Але за суттю, хто при владі знаходиться? Українці? Хто з них є там етнічним українцем? Кому належить національне багатство? За Конституцією нібито нам всім. А по факту олігархам, транснаціоналам, московській агентурі. Знову ж таки, знайдіть серед олігархів етнічного українця. За випадковим збігом обставин його там не буде. Вроді би так банально, відсутність прагматизму, а які наслідки? А воно дійсно прямо безпосередньо між собою зв'язано. Я дуже хочу, щоб ви над цим задумались, тому що оця нова Україна, оця Україна майбутнього, яку ми маємо створити, зберегти, передати нашим дітям, нашим внукам, зробити так, щоб майбутні покоління українців сотні, а може й тисячі років, могли жити на цій землі, забезпечувати себе, творити, мати умови для творення, для вільного розвитку особистості, необмеженого.
Це наше завдання. Дуже важливе завдання, дуже важке. І вирішити це завдання ми можемо тільки, якщо усвідомлюватимемо такі слабкості і вибудовуватимемо в себе прагматизм, який в поєднанні з ідеалізмом дасть нам потрібний результат. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас дійсно вподобати, прокоментувати, поширити це відео, поширити його друзям. Воно так ніби здається, знаєте, що коли говориш про політику, то треба було б рефлексувати на всі новини. І так, я розумію, що відео, де там рефлексуєш на якісь побутові новини, там обшуки в Коломойського Авакова, 60 тисяч переглядів. Прекрасно. Так, сказав я там в цьому відео, до прикладу, дещо нове. Тільки це відео не є настільки важливе, як отакі фундаментальні речі, які українці мусять усвідомити. Тому ваша допомога є дуже-дуже важлива. І хоч начебто це відео не зовсім про державотворення, чи про політику, чи про економіку, а насправді воно саме про це. Тому що в такий спосіб ми мусимо створити передумови для появи тої України майбутнього. Це дуже важливо усвідомлювати. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.